У різдвяні дні, коли світ говорить про милосердя, крихітне бельгійське абатство з 12 монахів вже надало Україні допомоги на півмільйона євро. Один із монахів, отець Карел Стаутемас, нині знову в Україні. Це його четверта поїздка від початку Великої війни. Наша колега Євгенія Мартинюк поговорила з ним про те, що залишається, коли гучні слова закінчуються.
61-річний Карел Стаутемас – бельгійський монах із древнього абатства Грімберген поблизу Брюсселю. Постать в обителі впливова й авторитетна, адже саме завдяки отцю Карелу невеличкий монастир відомий далеко за межами Бельгії. Стаутемас вирішив відродити стародавню традицію пивоваріння, і напій із Грімбергена став сенсацією.
Cheers!
В Україні отця Карела теж добре знають. Із початком повномасштабної агресії Росії він цілком міг обмежитися молитвами за мир, ніхто не вимагав від нього більшого. Але вже майже 4 роки служитель церкви регулярно приїздить в Україну, доправляє машини швидкої допомоги та обладнання для лікарень, оплачує ремонти в школах. А ще йому надзвичайно подобається спілкуватися з українськими дітьми. Залюбки він грає з ними у баскетбол. У 2022 році Карел відгукнувся на прохання однієї з парафіянок, українки Олени, яка давно живе в Бельгії. Вона попросила доставити гуманітарну допомогу в її рідний Чернігів, який тоді був оточений російськими військами.
At the beginning of the war, Chernihiv surrounded by Russian army troops, and she wrote Belgium.
У Ольги в Чернігові були батьки, але ніхто в Бельгії не хотів туди їхати. Я сказав собі: добре, я поїду. Про війну тоді ще не думав.
Her parents lived there with food and with clothes, and nobody <laughs> in Belgium.
Взяв машину, спакував одяг і їжу і вирушив на схід. Як виявилося, це був лише початок.
Потім були чернігівські школи. Спочатку отець Карел хотів просто замінити вибиті вікна. Це зробили у 3 закладах. Згодом на благодійні гроші відремонтували укриття в 6 школах і садках. Тепер настала черга потужних генераторів, щоб діти могли навчатися навіть під час відключень світла.
Все добре? Як укриття? Все поремонтували, слава Богу.
Раніше в цих запліснявілих чернігівських підвалах нормально навчатися було неможливо. Тепер тут тепло, чисто, є вентиляція і туалети. І сотні дітей можуть отримувати знання навіть під час тривог.
Скільки дітей тут можуть навчатися?
Окрім цього, отець Карел привозить в Україну карети швидкої допомоги, заповнені медичним обладнанням. Частина з 17 автівок вирушила на фронт для евакуації поранених. Священник цього не приховує і не заперечує. Солдати, каже він, також жертви війни.
About that.
Я не можу допомагати зброєю, але можу робити багато іншого.
It shall never deliver weapons or so on.
І найважливіше, що українці використовують нашу допомогу за призначенням.
We are not allowed to do that. And I'm a priest.
Перед кожною поїздкою отець Карел збирає побажання від чернігівських волонтерів. На початку війни просили суху їжу, тож він якось відправив 6,5 тисяч шоколадок, які стали у пригоді й військовим. Зараз запити значно складніші.
Іноді просять дуже специфічні інструменти для військових шпиталів.
Chirurgi's instruments for operations.
Вони надсилають фотографії, а я їх показую у бельгійських лікарнях і питаю, чи можете таке передати, бо я сам не завжди розумію, що це.
And they send me pictures of the instruments because I don't know what it is. And then I go to the hospitals in Belgium.
Гроші на допомогу Карел збирає без участі великих бізнесів чи знаменитостей. В абатстві регулярно проводять концерти й благодійні вечори. Також монахам допомагають скаути. А ще вони мають рахунок, який належить до програми благодійних організацій під патронатом короля Бельгії.
Of that the people give to Ukraine,
Нам жертвують зазвичай люди, тому ми зобов'язані знати, куди йде кожне євро.
it's for me to, I don't want that.
Ми тримаємо процес під контролем, а я регулярно приїжджаю в Україну, щоб бачити все на власні очі.
So €1 that I give must go €1 to
Спочатку Карел привозив гуманітарну допомогу, а забирав із країни біженців. Для кожного шукав саме українську родину в Бельгії. Вважав, що це важливо для людей із травмами війни. Зараз він зосередився на допомозі Чернігову і дедалі частіше відвідує Київ.
Саме в Києві я вперше почув, як збивають російську ракету, але справжній жах я відчув раніше, коли жінці, яку ми везли до Бельгії, подзвонив чоловік військовий, оточений росіянами.
worse things. And then the first time I remember here in Kiev was also a rocket attack. The first time that I hear the sound of a missile.
Я ніколи не забуду її сліз.
Втім, у отця Карела є ще один особистий мотив допомагати українцям.
The brother of my father, I never know him because it was in the Second World War.
Брат мого батька був у бельгійському русі опору під час Другої світової, йому було 18. Нацисти відправили його до концтабору в Німеччині, де він і загинув.
He was 8 years old and a young guy, and he was by the resistance, the Belgian resistance.
Те, що я роблю в Україні, це продовження його боротьби. Ми не відступаємо перед терором.
Про місію отця Карела знає вся Бельгія. Настільки добре, що День Незалежності України святкували в саду його абатства. Після цього електронну пошту монаха зламали. Він зрозумів, що став помітним і для росіян.
For God, I'm not afraid.
Бачить Бог, я не боюся, але розумію, що тепер маю бути уважнішим.
I know what I do, and fathers in Grimbergen are very...
Я знаю, що чиню правильно.
Абатство Грімберген за свою історію тричі спалювали і навіть закривали. Але воно щоразу відроджувалося. Його символ – фенікс і гасло «спалене, але не знищене».
And yeah, so there is, for me, a very, very nice connection, of course, in bad situations.
Я бачу тут прямий зв'язок. Росіяни багато чого спалили в Україні, але знищити не змогли.
Отець Карел має думки і про час після війни, коли б він не настав. Каже, чув, українці знаються на хорошому пиві, тож мріє колись допомогти українським крафтовим пивоварням. А поки що він тут, щоб допомагати людям. Євгенія Мартинюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.